Подивіться, як мені пощастило. Велика гілка упала з дерева, і коли я її роздивлялася, ледве помітила малесенькі червоні цяточки. І це виявився новий для мене вид кладонії. Я вам показувала в попередніх відео інший вид, а цей напишу латинську назву в заголовку і в описі до відео. А ці малесенькі червоні утворення – це органи розмноження лишайника, пікніди. В них зріють спори, які потім при сприятливих умовах розлітаються по всьому лісу на нові території. Так приємно, що навіть взимку для тих, хто хоче, шукає і уважно дивиться, можна знайти багато нового і цікавого.